Ось були бджоли. Що залишилось? Все. Бджілочки літають, молодий розплод. Фантастика. Дуже класна була сім'я. Діло було в обід, бджоли не злетіли. Все було в диму, пожарі, прополіс, мед. Все потекло. Просто жах. Це одна борть була. Це була друга борть. Тільки накриття одне залишилось. Отак. Хазяйнуєш, стараєшся, а якась одна тварина знищує все. Ліс, звірі, бджоли. Все знищено. Немає слів просто. Скільки звіра тут було, йожиків скільки було. Останні рази то просто бачив йожиків тут тьма. Ось була борть. Все, все погоріло. Бджоли, всі бджоли погоріли. Не кинули вулика, не вийшли. Ось так. Біда.